Брати і сестри, Бог по великій милості своєї дарував нам ще одне собрання. День подяки. Хтось говорить, вже ми празднували праздник жнив. І зачем ще робити отаке свято? Але хіба тільки раз в році одному, один день ми маємо дякувати Богові? Щоденно ми маємо за що дякувати Богові. Апостол Павло говорить, каже, за все дякуйте, ібо такова у вас воля Божа. Так Бог бажає, щоб ми дякували. І браття говорять, наголос роблять, благодарність лине Богові за всі милості, за всі щедроти, як Бог нас благословляє. Дивлюся на годинник і не можу внутрі смиритися. Чому так швидко час біжить? Хочеться ще більше, більше щось говорити, але так якісь обмеження отаке, і так він швидко біжить. То добре, хай Бог благословить нас, і щоб ми е, е, просто сконцентрувалися, не дивилися менше на ті години, от, а просто, щоб наша душа переповнилася великою такою вдячністю Богові нашому. І ми чуємо, браття говорять за те, що як Бог благословляє нас в цій країні в матеріальному плані. А мене мисль така іде, Господи, а в духовному плані? В духовному плані, як Ти нас благословляєш? Написано, що ми були не народ, а зараз, каже, а нині народ Божий. Були не пони, ми помилувані, а нині зараз ми помилувані. Вспомните, де ми, каже, всі ви блуждали, як овці, совратились з кожної із своєї дороги. Але кожного із нас Бог по-особливому вів до цього часу. Був час, коли він дев'яносто дев'ять оставив і подивився, що ти десь запутався в тих тернах, в тих кущах, як ота овечка бідна. І він жалився і обратив, і оставляє дев'яносто дев'ять, і йде, щоб вирвати тебе. І ти, друже, і я один із них, які були запутані, які були в тих тенетах гріховних, але Господь одного часу жалився на тебе. Може, ти десь під плотом лежав, і люди тебе пренебрегли і не считали в твоєму селі за людину. Але Ісус Христос зглянувся над тобою. І Він протягнув руку милосердною свою і взяв тебе за руку, і вирвав з того рва погибелі. Це не милість Божа, нема за що дякувати. Не думайте, що, що ми принадлежимо до родини віруючі, нас дід, прадід, от може ми в четвертому поколінні віруючі. Но ніхто, каже, не прийде до мене, тільки той прийде, кого я привлечу. Це милість від Бога, що ти причислений до народу Божого, що Бог сам тебе назвав сином, назвав тебе дочкою.
І ти є в числі народа Божого. Це велика не наша заслуга, а це милість від Бога. І ми должны, серце наше должно переповнене радістю бути, переповнене вдячністю для нашого Бога. Поділюся і Словом Божим, яке має тему вдячності. Вдячності для нашого Господа. Дуже я це місце люблю, часто його, його читаю. От не буде воно лишнім напоминанням, возбуждаем чистый смысл. Записано воно в Ісаї, п'ята глава, із першого е, е, стишка. Дуже знакома тема. «Воспою возлюбленному моему песнь возлюбленного моего о винограднике его. У возлюбленного моего был виноградник на вершине уточненной горы, и он обнес его оградою, и очистил его от камней, и насадил в нем отборные виноградные лозы, и построил башню посреди его, и выкопал в нем точило, и ожидал, что он принесет добрые грозды, а он принес дикие ягоды. И ныне, жители Иерусалима и мужи Иуды, рассудите меня с виноградником моим. Что еще надлежало бы сделать для виноградника моего? Чего я не сделал ему? Почему, когда я ожидал, что он принесет добрые грозды, он принес дикие ягоды? Итак, я скажу вам, что я сделаю с виноградником моим. Перше, отниму у него ограду, и будет он опустошаем. Друге, разрушу стены его, и он будет попираем. И оставлю его в запустении. Будут они не обрезывать, не вскапывать его. И зарастет он терни, тернами и волчицами. И повелю облакам, третье, не проливать на него дождя. Виноградник Господа Саваофа есть Израиль, и мужи Иуды любимое насаждение его. И он ждал о правосудии, но вот кровопролитие, ждал правды, и вот вопль. Дуже знакоме місце і дуже серйозна тема. Вона надлежить іменно на сьогоднішній день, коли в нас День Благодарення, коли вся Америка, от, е, одне із самих більших свят в американського люду. Вони особо з великим трепетом готуються до цього свята, зібрати всю родину. Хтось говорить, що поміг їм в той час, час голода, час скрути, індюки, які були. Але я так думаю, хто послав ті індюки на цю землю, щоб вони мали якесь пропитання. Але в той час люди воздали Богу славу.
І говорить, що в той час люди в день воскресний, вони великий процент, вони йшли в дім Божий. Що сталося з людьми? Що сталося нині? Зараз ми можемо наблюдати, що в день воскресний люди можуть горати, щось працювати на своїх полях. І такий маленький процент іде в дом Божий, щоб подати Богу славу. Щось, щось случилося. Щось случилося з людьми. В Біблії написано багато пісень. Пісень е, е, Маріам, е, Мойсея. Е, от, а в даному тексті піснь звучить о винограднику. Хто то такий отой виноградник? Тема йде і наголос на ізраїльський народ. І він, Бог говорить, каже, що, каже, я ще не зробив. І ми вспоминаємо сьогоднішній день, Бог нам те, те, те дав, матеріальне, ми нічому. Даже і тих благословив, хто, може, не хоче робити, а десь по якихось причинах на велферах і ще на, на якихось дотаціях. І Бог дарує нам діток, і... а держава заботиться, держава платить за те, що ми їх родимо, от, за те е, на дітей. Це теж велика милість від Бога, це благословіння. В такій ми держави живемо. І Бог, в свою чергу, хоче від народу Божого великої благодарності. Каже, що ще я не зробив? Що ще я не зробив для свого виноградника? Я для нього зробив певні умови. І одні із них він оградив оградою. Ви розумієте, яке це благословіння, коли ти мама, ти тато лягаєш спати, і ти уверен, і знаєш, що ніхто не потривожить твій сон, ні твій сон, ні дітей твоїх. Тому що ти знаєш, що ти знаходишся під покровом Всевишнього, що Він поставив ограду. Одного разу диявол хотів зробити зло рабу Божому Іову. І він претензії до Бога. А що я, каже, йому зроблю? Ти оградив його приділи. Ти оградив. Отак Бог ограждає людей, які бояться Бога. Написано, ангел ополчається над ким? Над боящимся. Ангел Божий, він ополчається над боящимся ім'я Божого. Не спит и не дремлет хранящий Израиля. Ви розумієте, чиї ми діти? Ви розумієте, наскільки Божа ограда над кожним із нас? А Бог хоче взайми, хоче, щоб ми благодарствували і по-особливому цінували оці моменти в житті нашій. Бо ми можемо прийняти оце як від руки Божої, як должне, що Бог должний нам оце робити. Но Він нам нічого не должен. Він нам нічого не должний. Ми должны, ми йому должны. А Він нам нічого не, не должен. Але Він навіть порою не дивиться на наше состояние, а благословляє нас. Благословляє і жде. Як в цьому місці написано, я, каже, все дав. Він поставив ограду. Ну, представляєте, в Україні, щоб ми построїли і не построїли забора. Мені не раз прийшлося наблюдати навіть через окно, дивлюся, сусід, який не садить, от, п'яничка, не садить нічого, але щось мішки оставив на ніч. Дивлюся, плих через забор, от, за мішка і це. От в Україні таке життя. От, і кожен ми ставимо забори. Тут попроще немає заборів. Бог поставив ограду для наших домів. Бог поставив ограду і жде, що ми принесемо добрі плоди. Бог хоче від нас, щоб ми принесли добрі плоди. Ми знаємо за Якова. Як він служив у свого пана Лавана. І він вийшов, Бог його сильно благословив. Він вийшов від, від Лавана, і Лавану дійшло, що він обобрав його. І він погнався за Яковом. І він догнав його. Але перед тим ночі Бог явився Лаванові. І він прийшов, догнав їх і говорить отаку фразу, яка мене сильно торкає. Каже, в руки моє єсть, каже, сила і власть зробити тобі зло. Але Бог, який явився сьогодні мені ночі, він сказав не говорити ні доброго, ні поганого. В руки моїй є сила. Бог поставив ограду для раба Божого Якова. А ти нічим не менший. Бог, ми, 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 ми кожен із нас можемо на це місце ставити і просто свідкувати. І там могла ограда бути, і там ограду Божу бачив, і там вже смерть дивилися, і там тобі хтось постукав в двері, коли тебе ні цента не було в хаті. У мене таке в житті було дуже тяжкий час. Жінка не, не, не виходила із лікарні, діти боліли. Бувало, що по рокові вона була в, в, в лікарні. І дійсно не було ні, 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 ні копійки. Але зранку чую стук.
Откриваю, стоїть жінка із нашої церкви. Каже: Рома, я не знаю, мені, каже, приснився сон, що я свою десяту частину принесла тобі. Ну, сама бідна ж- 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 жінка, споминаючи ці моменти, ну, ну хіба ти засумніваєшся в такому случаї, що Бог є живий і ти знаходишся в руці Божій? Це велика милість від Бога. І я хотів би кожного із нас просто закликати, по-особливому цінувати Божим благословінням і не забувати дякувати Бога, не забувати при любих обставинах. Другим, разрушу стены его, и, и будет попираем. Оставлю его в запустении, и не будет, не будут ни обрезывать, ни вскапывать его. Зарастет он тернием и волчицами, и повелю облакам не проливать на него дождя. Я знаю, що кожен із нас в житті своїй не раз бачив, коли благословенна сім'я, коли чоловік має служення, жінка, діти в служенні, і щось, і щось стається із сім'єю, іде кораблекрушення, Бог забирає свою ограду, і десь люди уходять в сторону і не воздають даної слави Богові, принадлежащої Богові. І він забирає ту ограду. Що стається із такою сім'єю? Той чоловік, який проповідував за гріх, зараз вже не гріх. Той чоловік, який стояв за істину, полюбив мзду неправильною, полюбив гріх. Що стається? Бог забирає ограду. Якщо людина не прославить Бога в доброї, чистій совісті, хай Бог збереже всіх нас, сидячих на цьому місці. Хай поставить свою ограду. Ви розумієте, коли, коли я повелю облакам, і він не буде посилати дощ. Коли не буде, коли забереться Дух Святий, і не буде вже нас облічати за гріх. Ви розумієте, яке то, яке то нещастя? Оце є кораблекрушення. Бог жде, Він жде, але, але Він каже, повелю облакам не давати дощ. Коли ти нема тебе бажання йти на собрання, коли отой гріх вже стає не зовсім таким великим гріхом, і совість твоя не суде, Дух Святий вже не працює в тобі. Яка то велике нещастя, яка то велике горе, коли людина доходить до такого стану.
А яке велике щастя, коли Бог возділує. А знаєте, я так прийшов до, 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 до такої мислі. Коли ти йдеш на собрання і сидиш на собранні, і вже браття не замічають тебе. Вони вже був час, коли вони говорили, вставай до проповіді, іди в хор. Регент закликав, і перестало вже те время. В, в братів опустилися руки. От. Вони, ну що, стільки раз говорити. Тоді велика настає біда. Коли ти, церква Божа, ти востребований в церкві, і браття тобі говорять, роби те, проповідуй, співай, співай, замітай, замітай, бумажки збирай, збирай, поливай, поливай тоді. Ти востребований в церкві, Бог возділує тебе. Коли вони прекращають вже тобі говорити, задумайся, тоді вже є біда велика. Христос до ізраїльського народу був час, Він їм говорив, разнообразно говорив. Був час, коли Він брав бича і виганяв із храму. От, оце мова була. Але настав час, коли Він сказав, се оставляю цей дом пуст. Ви розумієте? Оцей, що це сказано? Се оставляється дом цей пуст. Перестав він говорити. Тож, хай Бог нам дасть мудрості, дасть страху Божого, використати оцей момент, маленький відрізок нашого життя, сімдесят при большой крепості, вісімдесят, і дні, і дні сокращаються. Ми, ми самі ми можемо засвідчити, що якісь коротші дні стали, як в дитинстві нашому. Так воно каже, і ми літім. І скоро наша, як брат говорив, скоро наша зустріч з Богом буде. І ти прийдеш перед Богом і скажеш, от мої плоди. Я, ти ожидав від мене, і я приніс оці благословенні плоди. В противному случаї, якщо тобі не буде що сказати, який ти почуєш голос? Відійди, я ніколи не знав тебе. Возможно, Бог стоїть от у двері серця твого і стукає багато років, а ось ти отвориш. А може оцей голос последнє собрання, і може ти вийдеш з цього дома і не доїдеш додому. А далі що буде? Ми бачимо кучу свідоцтв. Сів молодий юноша на машину, хлоп, в один момент нема життя. Чи вспів він сказати, Боже, прости, чи не вспів, великий знак вопроса. Але це должно нас насторожувати, що завтрашній день може бути не нас. Тож я хотів би закликати, щоб ми не одложували отой день, отой момент, коли ми щось на завтра. Тому що за цим стоїть диявол. Він каже, не сьогодні, я ще трошки похожу, я ще трошки. А завтра день може бути не твій, і не мій, і не мій. Тож я хотів би закликати, Бог жде, що ми принесемо хороший плод. Не принось дикі ягоди. Не принось дикі ягоди, тому що Бог взище. Це може дорогою, дорого о, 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 нам стати оце. Не пренебрегай Божим спасінням. Принеси отой плод, воздай йому славу. Не, не раз в рік, не два, а щоб твоє серце було внутрішньо переповнене подякою щоденно. Щоденно. І за це ти будеш мати велику нагороду. Нехай Господу нашому буде слава навіки. Амінь.